Всім привіт! Вітаю вас на каналі IHORKO Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні я вам покажу, що всередині коробки настільної гри Погоня, поліція проти викрадача. Також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на BuyMeACoffee. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання будуть в описі до цього відео або за QR-кодом, який бачите на екрані. Також маю телеграм-канал, де виставляю всі активні передзамовлення на настільні ігри, які є в Україні. Тому можете підписатися ще і там. Ця гра розрахована від 2 до 4 гравців, від 8 років і тривалість партії близько 20 хвилин. Давайте відкриємо коробку і подивимося, що там. Так, це у нас міні-маленькі правила. Оп. І давайте йдемо далі. Це у нас ігрове поле, зараз покажу. Воно має такі дірки. Що туди ставити будинки? Зараз покажу, як це буде. От. З іншої сторони просто таке. Це у нас планшет раундів. Ми на нього будемо ставити жетони, і викрадач буде ці жетони ставити під будівлі. Ось. Давайте йдемо далі. А тут вже цікаво. Це у нас такі пластикові будівлі, ми їх будемо ставити на то ігрове поле. Тут вони так прикольно кріпляться, не будуть літати в коробці. Ось. Це у нас картонні такі жетони якраз цих самих раундів. Там є один стартовий жетон жовтий, і на шостому раунді ви маєте ставити такий червоний жетон. От. І залишилися в нас ось такі гелікоптери. Ми їх будемо ставити на ігрове поле і шукати злодіїв. І також тут ще є фішка автомобіля. Якраз оцей викрадач, який буде намагатися втекти від поліції. Це все, що є в коробці настільної гри Погоня, поліція проти викрадача. Надіюся, відео вам сподобалося. Не забувайте ставити ваші вподобайочки, підписуватись на канал і буду радий вашому коментарю. Дякую за перегляд, до наступних відео.